Що б я робила зараз, якби я була в 11 класі і через 2-3 місяці вже складала б НМТ? Що ж, перший пункт: треба зрозуміти, на якому ви зараз рівні. Неважливо, чи ви проходили, готувалися весь цей час, чи ви взагалі от зараз вирішили такі, ну, здрасте, треба почати готуватися. Дивіться, в мене в інстаграмі, ви директ напишіть мені кодове слово «чек-лист», і я вам подарую файлик, де зібрані всі теми взагалі з математики, які виносяться на НМТ, і завдання, які були взяті з минулих років по цих темах, щоб ви могли чітко собі зрозуміти, в яких зараз темах ви сильні, а в яких, ну, взагалі не розумієте. Далі, я розділю людей на дві категорії: ті, які готувалися вже, да, і знають. Вам обов'язково ви маєте робити повторення, тобто максимально. Це мають бути симуляції, це у вас має бути масове повторення по темах. Взагалі, да, в мене є курс по повторенню, якраз він буде десь стартувати вже скоро, але це не про це. І я рекомендую брати саме завдання минулих років, да, тобто останніх там, ті, що у нас були на НМТшці, останні ЗНОшки, і на ось цих завданнях будувати ваше повторення. Їх не знайти на освіта.ua, але я думаю, ви розберетесь. А якщо ж ви тільки починаєте, да, то обов'язково по чек-листу цей зрозумійте, які у вас теми просідають, і сфокусуйтесь на тому, щоб вивчити базу. База – це в нас числа, вирази, рівняння нерівності. Це must have пам'ятати. Далі по планіметрії ви маєте точно знати прямокутний трикутничок, він має прям, ви його бачити маєте скрізь. Тому що дуже багато завдань, які саме були на НМТ, це от якась типу планіметрія, яка зводиться до прямокутних трикутничків. Насправді дуже часто, і маєте просто ось так знати. А далі також рекомендую по функціям пройтися, да, тобто функції, які є властивості, тобто, щоб ви розуміли в загальному, що таке функції, як вони зміщуються, тому що от минулого року у нас в кожному варіанті були завдання, там, де зміщуються функції, похідна, первісна, звісно, і все, да, тобто ось ця ваша база, ви маєте її точно закрити. Звісно, якщо ви хочете більший бал, да, то ви, ну, рекомендую, да, всі теми взагалі проходити, да, детально, особливо звертайте на завдання минулих років. Чому? Тому що от, вийшов нещодавно новина, що завдання будуть дуже подібні на завдання з минулих років. Тобто ви прям маєте натренуватися на цих завданнях. Отже, ось такий план, да? Тобто, коротко підсумую, якщо ви ще не готувалися, просто берете чек-лист, дивитесь, які теми ви розумієте, в яких сильні, яких не сильних, і вчите, да? Тобто те, що вам треба вчити. Якщо ви вже готувалися, обов'язково повторюйте, робіть симуляції, да? Тобто також зрозумійте, в яких темах ви сильні, яких слабі, і все.